Україна вперше вгатила атакамсами по воєнному об'єкту російського диктатора. Сам бункерний переписав ядерну доктрину, а світ збирається на саміт G20, але не настільки великі рішення на ньому планують ухвалити, наскільки великий сам формат цього зібрання, де чомусь продовжують тиснути руки воєнному злочинцю Лаврову. Про це не тільки на тисячний день повномасштабної війни, яка триває 11-й рік. Насправді говоримо просто зараз. Прямий ефір 24 каналу. Ірина Узлова, моє ім'я. Зі мною Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», якого ми безмежно раді бачити. Пане Валерію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, друзі. Я вас також дуже радий бачити.
Дякую, що знаходите час і за всю вашу аналітику і на вашому Ютубі. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, Клочок Time. Сама дивлюся і всім рекомендую. Якраз динамічні формати, де об'єктивно розкладаються реалії сьогодення. А вони більш ніж вибухові. Як каже мій також постійний гість Борис Тізенгаузен, політтехнолог, мало чи не ядерний гриб побачили ми в Карачеві Брянської області. Вже не вперше туди прилітає, але вперше, за повідомленнями головреда Цензорнет Юрія Бутусова та джерел РБК України в силах оборони. Так, це були ми, і ба більше, це були не просто ми, це були атакамси. Сили оборони України вперше завдали удару по російській території балістичними ракетами ATACMS. Ціль успішно вражено, повідомляють поінформовані джерела Цензорнет РБК Україна. Удар був завданий по об'єкту у Брянській області. Зазначимо, Карачев знаходиться недалеко від Брянська, це 130 кілометрів від кордону України. Ну що ж, як ми думаємо, що там у Путіна з ліцом? Чи буде удар возмездия у відповідь? І що маємо розуміти про це успішне влучення атакамсами, що нарешті це атакамси туди летять? Що ж стало останньою краплею для Байдена?
Ну так, зараз коментарі дуже обмежені, обережні стосовно того, чим вдарили, бо пишуть, Генеральний штаб там взагалі цікаво дає інформацію, вони не поточнюють, чим саме власне били, але підтверджують факт ураження. І це дуже-дуже добре. Вони говорять, що там якимись, можливо, безпілотниками або так далі, толком ніхто нічого не пояснює, але це така інтрига, яка повинна бути. Це та інтрига, до якої закликав Еммануель Макрон свого часу. Він сказав, давайте ми все ж таки припинимо це конкретні наші плани, які там розповідати Путіну. Путін не повинен розуміти, що буде завтра. От просто не повинен. Ви знаєте, ця дискусія довкола ракет ATACMS, я зневірився вже останнім часом в тому, що Байден може дати цей дозвіл. Хоча, чому я був так впевнений, справа в тому, що ви ж пригадуєте, ще навесні цього року британці сказали, використовуйте зброю по території Росії взагалі не питання.
Так.
Еммануель Макрон мовчав, а потім було дезавуляції цих заяв кілька. І дискусія саме в Білому домі була надто складна, бо Байдена своє бачення цієї всієї історії, скажу так, маю на увазі саме протистояння Ну, не Сходу і Заходу, це умовного Сходу, але не тільки Схід, Близького Сходу в тому числі, країн диктаторського авторитарного світу із західним цивілізаційним світом. І я вбачаю, що все ж таки Байден ставив собі за мету зібрати їх докупи, усіх диктаторів і терористів зібрати докупи, щоб було зрозуміло, де зло, а де добро. Це було досягнуто неймовірно високою ціною загибелі тисяч, десятків тисяч українців. Це так, але вже сьогодні сформована не просто ця вісь зла, вона формалізована. Вже абсолютно всім зрозуміло, що до підтримки Росії долучилася публічно Корея, Північна Корея, Китай опосередковано, Іран також долучився. Тобто чотири країни, які навіть не хочуть стояти десь посередині. Тобто, ну, не підтримувати жодну з сторін, як там, ну, наприклад, там, Індія або країни Близького Сходу, навіть мусульмани, але саудити, вони, ну, доволі стримано відносяться до цього, бачимо, вони навіть Ізраїль підтримують. А тепер все. Тепер в цьому питанні, в цьому великому проєкті, вибачайте, що так кажу, Байдена поставлена крапка, я розумію, що це, ще раз наголошу. З нашого, ну, коли ми це оцінюємо, ми справедливо обурюємося. Цього можна було не допустити, але, друзі, проблема заключається в тому, що у американців своє бачення того, як вони будуть впорядковувати світ. І воно не співпадає з нашим, не співпадає з європейським в великій мірі. Сполучені Штати Америки, користуючись саме тим, що вони є надпотужною у військовому, економічному, політичному плані державою, <clears throat> вони вибудовують цей світопорядок по-своєму. Ну і Байден дійшов до цієї точки, добре, що він дійшов, надати дозвіл і саме удари по, як кажуть, по Північній Кореї, по північно-корейським військам були основною ціллю, але це не так. Тому що багато розмов вчора було про те, що я навіть у вас в каналі вмикався, <clears throat> то задавали мені ваші колеги, чому Курська область. Та ніде ж не написано, що Курська область. Ніде. Ну, а сьогодні вранці
Тільки якісь джерела, да.
Брянська, я вже навіть, знаєте, мем там жартував. Тобто, де Курська, там і Брянська. І це означає те, що удари по території Росії, вони спрямовані на те, щоб продемонструвати Путіну і всьому його оточенню, яке налаштоване воювати до побєдного, що вони не зможуть вийти за межі цього конфлікту. Бо вони ж фактично зараз що зробили? Підтягуючи Північну Корею до війни проти України, вони розширили масштаб ескалації. Рахуйте, Корейський півострів сьогодні безпосередньо бере участь у війні. Да, там нема бойових дій на Корейському півострові, але це не знімає відповідальності з них. Хоча Кім Чен Ин офіційно не говорить про те, що там він відправляє сюди військових, але це більш не зрозуміло всім.
І однозначно, ви вже згадували про доктрину нову, там, ядерну Путіна. Путіну потрібно чимось відповідати. Йому потрібно щось демонструвати світу, що він готовий дати удари відповідь і так далі. Останні 2-3 дні російські телеграм-канали просто переповнені заявами Володіна, Медведєва сьогоднішніми і іншими про те, що буде нанесено удар у відповідь і так далі. Так, це погрози, з якими треба, ну, скажу так, які не бачити не можна. На Заході також розуміють всі ці речі. Але я, ну, впевнений 100%, що коли вже Байден дійшов до цієї точки біфуркації, добре, що він до неї дійшов, що все ж таки його, знаєте, принцип, його мета не випустити, скажу так, війну за межі України, а вони були, ну, бо яка межа, друзі, буквально два слова. Межа наступна – це Європа. Це Польща, це країни Східної Європи, це країни Балтії. Ну, навіть ті диверсії, які сьогодні влаштували, умовно сьогодні, хтось, да, ми поки що не знаємо, в Балтійському морі, перебиваючи кабелі зв'язку.
Угу.
Це, до речі, плани, які Росія виношувала ще минулого року, здійснюючи підготовку до гібридної атаки проти країн Балтії і взагалі проти країн Північної Європи. Не випадково в 2015 році британці створили військово-політичний союз із членів НАТО країн Північної Європи. Це так, можливо, хто забув, хто не знає, то дивіться у Вікіпедії, почитайте. Інформації вкрай мало. Це об'єднані експедиційні сили Великої Британії, куди входить 9 країн, і британці в тому числі. Вони знали, вони це чекали. Але от історія саме із Північною Кореєю, вона підштовхнула сьогодні Захід діяти рішучіше. Шкода, що в концепції Заходу немає навіть такого поняття, як превентивний. Хоча вони вже користуються статтею 51 Організації Об'єднаних Націй, та стаття, якою користувався сам Путін, коли оголосив, що він вимушений був бити по Україні, тому що НАТО наблизилось дуже близько до його кордонів. Ну, таке в нього виправдання. Ну, так само зараз і Захід говорить, ми теж посилаємося на 51 статтю. Будуть удари по Росії. Тому тут можна читати <clears throat> оцю всю історію з атакамсами в двох моментах. І треба трактувати її наступним чином. <clears throat> Це, по-перше, відповідь Північної Кореї і відповідь Росії на те, що ви точно не будете розширювати військовий блок. Якщо будете розширювати, ви будете знищені. Друге, це готовність НАТО безпосередньо вдарити по території Росії, знищуючи її військовий потенціал. Це точкові удари, це не удари по цивільному населенню, так як робить зараз Путін. В Глухові вчора знову чергова трагедія, перед цим Одеса, перед цим інші міста Суми. Це вказує на те, що відповідь буде. В Кремлі реально запанікували. Вони цього чекали і підготували ось цю бумажку, яку там Путін підписав. Навіть я сьогодні вранці зустрічаю в російських телеграм-каналах, просто масово публікують фото, що вони роблять модулі на випадок, мобільні модулі на випадок ядерної війни. Ну, чесно кажучи, виглядає це смішно. Це морський контейнер, Морський контейнер, пофарбований якийсь колір, до нього приварені двері, вони його ставлять на вулиці.
Я теж читала.
Як морський контейнер може захистити від радіації чи ядерного удару? Ну, це ідіотизм вищого гатунку, але ж картинка, яка створюється, дивіться, бойтесь, всі бойтесь. І я б ще б, знаєте, так би, ну, зважав би, ну, так брав би до уваги оцю непоквапливість Заходу, але попереду навіть помічника західної півкулі, так називається, держсекретаря США, який щойно сказав, що є дозвіл бити по Україні ATACMS, вже почали говорити. Президент Литви, Борель, високий дипломатичний представник Європи, він каже, я не знаю, що ухвалили рішення. Ну, слава Богу, що ухвалили. Ну, не знаю, що я не знаю. Така справа. Але це рішення є. Тому це справді дуже-дуже важливе рішення. Я скажу ще раз, я зневірився, був вже навіть у адміністрації Байдена, але наголошу тут, що вважаю, що рішення про удари по території Росії, по військових об'єктах було ухвалено двома президентами Сполучених Штатів Америки – Джозефом Байденом та Дональдом Трампом, коли вони зустрічалися
І я так думаю. В середу. Так?
в Білому домі. Чому? Ми мусимо зрозуміти, що американці у зовнішній політиці, вони послідовні, незалежно від того, хто зараз захищає, хто зараз очолює Білий дім. Зверніть увагу, що республіканці, що демократи в один голос, не те, що кричали, а голосно говорили <clears throat> про те, що суперстратегія США, коли не загинув жоден американський солдат і знищено другу за об'ємом армію світу російську. Ну, хорошо, не знищено, але суттєво послаблено. Тобто їхня стратегія працює. Американський платник податків просто він ще не зрозумів до краю, що їхніх синів, їхніх батьків не забирають на війну, як то було в В'єтнамі, як було в Іраку, як в Афганістані, а все робиться. Дивіться, як все круто робиться. Для них круто. Для нас, звісно, напад Росії, ну, це не новина. Він розпочався в 2014 році, а не в 22-му. Ми через забуваємо постійно про це говорити, але дякую вам, що ви даєте можливість нагадувати всім, що це не тисячний день, це чотиритисячний там якийсь день, ну там з ликом можна збитися. І цьому має бути покладений край. Єдине, звісно, що поки що на Заходу немає єдиного розуміння, ну і в нас також, як це може завершитися. Втім, те, що перспективи якогось там завершення є, я вбачаю їх у тому, що відбувся контакт Джозефа Байдена із Сі Цзіньпіном. І зверніть увагу, удари по території Росії відбулися після їхньої зустрічі. Я не кажу, що Сі Цзіньпін там їх санкціонував. Ні, абсолютно ні. Але він був поставлений до відома.
Угу.
По крайній мірі, він як мінімум їх не заперечив. Звісно, ну поки що говорити зарано про там наслідки, лише перший удар ATACMS, за твердженнями Юрія Бутусова, так?
Я думаю, що ми отримаємо підтвердження пізніше якісь, і це нормально, тут нічого такого крамольного немає. Путін 51 стаття, ми 51 стаття. Тому очікуємо на відповідь. Але яку, окрім тієї, що має відповідь, може дати Путін? Він продемонстрував її в ніч на 17 листопада, коли на 17 листопада, коли здійснював масований удар по Україні. Це, мабуть, був один із найбільших за весь період широкомасштабного вторгнення. Загальна кількість повітряних цілей обчислювалася понад 200.
Так, 210.
Я, чесно кажучи, такого не пам'ятаю. Але, звісно, відповідь буде. Я в цьому не сумніваюся. Втім, знову ж таки, позиція Сі Цзіньпіна в цій частині, який поки що мовчить, вони там випустили, до речі, заяву, ми ні, ми заперечуємо. Ну, звісно, вони ж не могли сказати, нам Байден сказав, ми в курсі, все нормально, можна бити, Путіну ми передали. Ну, це дуже примітивно виглядає. Речник МЗС Китаю, якийсь там по європейських питаннях, десь вони понабирали їх, ну, навіть так роблять, щоб і прізвище запам'ятати важко було. Тобто ні Ван Ї, ні Сі Цзіньпін, ні будь-хто інший, ні міністр оборони Китаю сказав, ми не підтримуємо, тому що це ескалація, тому що ти, ну, п'яте, десяте. Вибачайте, це, ну, назвати якось притомним коментарем не можна, але реакція була. Реакція спрямована для Кремля. Ну, а тепер в Кремлі задача, що робити? Тому що кожного разу відповідь на будь-яке загострення, передача F-16, танків і так далі, що було? Ми вдаримо ядеркою, ми вдаримо ядеркою, ми вдаримо ядеркою. Можуть вдарити? Можуть. Вдарять? А це вже питання.
Ну і тут пишуть російські глядачі, які за путінську криваву війну, Андрій Сідоров, Іванов Петров Сідоров. Ну, ясно, що боти, а можливо ні, що завтра у вас на Україні буде 5 ядерних грибов.
Угу.
Зато дуже добре відповідають йому українські глядачі. Богдан пише: чемоданів коричневих ліній Путіна побільшало, сміх держава, а не сверхдержава Російська Федерація. Але тата і Медведєв каже, це вже третя світова, значить, може, старик Байден, сказав дуже молодий Медведєв, ейджист, алкоголік, і вправду вирішив красиво піти з життя, забравши з собою значну частину людства. Ну, але зрозуміло, що більше погроз завжди. Втім, ставимо три крапки, очевидно, тут, так? І ви не виключали, пане Валерію, ще в перший вечір, коли з'явився Нью-Йорк Таймс публікація, що, можливо, по Європі може бути нанесений такий того чи іншого роду якийсь удар.
Так, я тут би додав би ще одну історію, тому що це зараз риторика із ядерним шантажем. Володін, Медведєв і же з ним там здвинуті по фазі, вибачте, по-іншому їх сказати не можу.
Такі є.
Вони, це одне із угрупувань в Кремлі, яке готове. Друга ініціатива, яка там сьогодні лунає, активно обговорюється, це мобілізація 500 тисяч росіян. А це вже цікава історія, бо якщо Путін, наприклад, оголошує рішення про мобілізацію півмільйона, ну, я хочу подивитися, як у нього це буде виглядати у великих містах.
Ага.
Я просто пригадую 22-й рік, коли була купа контрактників, вони там готувалися ж до війни, ну, рахуйте, тоді вони оголосили часткову мобілізацію, називається частково, фактично повна мобілізація. Ну, на вулицях Росії якось було неспокійно. І прихильників такої великої мобілізації на Росії не так багато. Я не заперечую, у них дуже потужна репресивна машина. Нацгвардія, яка налічує там до півмільйона, да, бійців, озброєних, і навіть там авіація бойова у них є. Це армія. Армія, яка захищає сьогодні путінський режим. Але тут питання не в тому, скільки вийде на вулицю і так далі, тому подібне, хоча вийдуть, я навіть не сумніваюся в цьому, вийдуть по одній простій причині, тому що вони не хочуть бути мобілізованими. Вони не те, що не хочуть там йти воювати, вони готові воювати, але не хочуть. Згадайте історію з Дагестану. Коли там були акції протесту, коли це була часткова мобілізація, Дагестан доказував, що наших мобілізують найбільше, і їх погано навчають, їх погано озброюють, щоб вони успішно вбивали. Тобто таке формулювання. Я пригадую ці купа відео з ржавими автоматами і так далі, ну, коли там росіяни ночували у якихось там наметах взимку, мерзли і купа хворих, ну тоді все повний бардак був, купа відео гуляла. Я далекий від думки про те, що сьогодні ресурси росіян, мобілізаційні навчальні центри мають абсолютно інші числові значення. Ну, тобто вони можуть там набрати всіх людей. Звісно, 50-500 тисяч, якщо впродовж року, то це їм щомісяця треба мобілізувати десь 40-50 тисяч. Це багато, це багато. Але вони навіть зараз не можуть це зробити. Ну, але вони роблять по контракту. Тому, а яка мотивація буде йти в росіян, якщо зараз у них мотивація – це високі гонорари, ну це космічні гонорари, по деяких регіонах доходять до 30 тисяч доларів одноразові виплати. Ну, це реально космічна цифра для якогось там деревенського парня, в який там, вибачте, звик зранку до вечора бухати, набрався кредитів, а тут 30 тисяч доларів ще, можливо, і не вб'ють, то він піде піже.
Так. Скарб.
Да. А ті, хто має більш-менш притомну роботу, скаже, та чого ж я буду туди йти? Тобто треба буде заганяти. Заганяти силою, силоміць, затягувати. От буде історія, да, бо вже Умєров вчора говорив, треба припиняти бусифікацію, так? То на Росії це може відбутися. І там тоді відношення і ситуація буде зовсім інша. Путін не випадково цього побоюється. Але є такі прихильники.
Так. Я додам лише одну фразу, якщо можна.
Тому я завершу.
Дійсно, «Настоящее время» виходило кілька днів тому з тим, що в Москві вже частково відбувається ось така бусифікація, що забирають строковиків, вони записують відео, не знаємо де ми, біля частини, не випускають.
Так.
Це перші дзвіночки того, про що ви кажете, пане Валерію.
Так. Тому там оця ідея з 500 тисяч мобілізувати, вона, ну, може мати місце. Чи дасть Корея 100 тисяч?
Ну окей, але тут, знаєте, Сі Цзіньпіну скажуть, ти трішки приструни Кім Чен Іна, хоча він там і не має повний вплив на нього, але обмежить якісь експортні операції, і там буде ну дуже все добре. Навіть ті ж експортні операції, які стосуються зараз розширення можливостей виготовлення нових видів озброєння в Північній Кореї. Там і безпілотники починають виготовляти, ну і так далі. Вони технології отримали від Росії. Тому тут Кім Чен Ин серйозно залежить від Китаю, дуже залежний від Китаю, хоча і проявляє певну самостійність. Тому однозначно то, що тут щось полетить або там мобілізація, зараз поки що немає. В Кремлі реально розмірковують. Ну, є й третя група, яка наполягає на тому, що треба сідати за стіл переговорів, поки там хтось говорить про замороження на лінії фронту і так далі. Але оце, знаєте, боротьба всередині еліт, в принципі, це притаманно в будь-якій державі, особливо Росії. Як воювати далі, як або завершувати, припиняти війну, вона дасться в знаки. Головне тут, знаєте, щоб санкційна політика наших західних партнерів була більш ефективною. Бо я коли читаю вчора в Bloomberg про те, що Франція, виявляється, в цьому році купила скрапленого природного газу в Росії більше, аніж за будь-який період повного року з 2018-го, 5 з лишнім мільйонів тонн. Ну, вибачте, в мене слів не вистачає. І купує за допомогою Німеччини.
Так. Та, слів бракує і в нас часом. Ну, але ж Німеччина і канцлер Німеччини Олаф Шольц ще й дзвонить російському диктатору Путіну. А всі великі світу цього у форматі G20 збираються на саміті цьогорічному. Financial Times пише про те, що формулювання щодо вторгнення Російської Федерації у фінальному комюніке будуть ще м'якші, ніж торік. Документ, узгоджений на цьогорічному саміті, містить лише один абзац, присвячений війні РФ проти України, порівняно з 7 абзацами в минулорічній заяві саміту в Нью-Делі. Я так думаю, що з тих заяв, ми їх уже 11-й рік чули, краще отак діями і atacms по Брянщині, по великих містах всієї Росії, як пишуть і наші глядачі зараз, які дякують вам, пане Валерію, до речі, за аналітику, називаючи її найкращою в Україні.
Навзаєм.
Ми дякуємо дякуємо і ми, що ви нас дивитеся.
Спасибі.
От, то, пане Валерію, оце G20, це більше символізму, чи все-таки там теж можуть бути кулуарно якісь домовленості?
Ви знаєте, я б не перебільшував би значення Великої Двадцятки. <clears throat> Я вчора дивився відео із, ну, сімейне відео, так як сімейне фото, коли вони фотографуються. Лаврова засунули в задній ряд, фактично взад. Ну, кажу, так як є. І не дуже до нього там привабливо відносяться, хоча, да, дійсно хтось там ручкається, але дуже, знаєте, таким холодком. Особливо це загострилося саме через атаку 17 листопада. Світ же ж побачив, що вони вчинили. І плюс до того, зараз останні 3 дні це прильоти по цивільних об'єктах. Дуже потужні, дуже багато загиблих. І це там бачать. Тому з Росією, знаєте, так холодком. Навіть Бразилія, яка підтримувала Китай, і то зараз відмежовується від Китаю, тому що розуміє, ну, з Китаєм вони далеко не заїдуть.
Все-таки Америка ближче, і їм треба там більше співпрацювати із західним світом. Тому ситуація динамічна. Це розуміє, в тому числі і Сі Цзіньпін, який стояв по центру, до речі, фото сімейного, він там як центровий. І він ще не помітив Джозефа Байдена. Ну, можливо, він знову там шукав Лулу да Сілву, щоб з ним привітатися. <laughs> Так як було. Да, вибачайте за такий жарт, але ну, з пісні слов не викинеш. Так от, Велика Двадцятка дійсно вона важлива, але вона була важливою і могла бути важливою в іншому сенсі. Ми ще з моїми колегами в рамках центру місяць тому, коли обговорювали цей захід, то допускали можливість присутності там Путіна. І такі пропозиції йому надходили. Ну, принаймні, він був запрошений туди. Він офіційно відмовився, сказав, я не хочу зіпсувати це зібрання через те, що там виданий на мене ордер для арешту. Ну, коли це Путін <laughs> піклувався про це, послухайте. Путін продемонстрував небажання спілкуватися з західними партнерами. Це також стало однією із причин того, чому Білий дім ухвалив таке рішення. Тому що тиск на Байдена, тиск реально був великий. Тиснув і Макрон, тиснув і Кір Стармер. Буквально кілька днів тому вони робили відповідну заяву, що будуть тиснути на нього. Хоча, ще раз повторюсь, в мене вже віри зовсім не було у Байдена. Але добре, що він, знаєте, так подарував нам таку надію. І повернуся ж, бо навіть коментар був від когось із представників Білого дому, зараз вже точно не згадаю, бо вони чомусь виходять всі по черзі. Там всіх випускають, мабуть, щоб загубилося авторство. <clears throat> Ми не дуже запам'ятовували. Ну, це теж така політика. Ну, чому? Я на повному серйозі кажу. Так от, було сказано, що те, якщо Росія ескалює, ми відповідаємо. Якщо Росія розширює, ми також розширюємо можливості України. Ми не дамо Україні програти. Ну, ми, правда, вже чули це мільйон разів, але це політика Білого дому. Вона могла зазнати коректив, або навіть пропозиція така була Путіну поспілкуватися на саміті Великої Двадцятки, Путін відмовив. Нехай їде Лавров. Лавров – це якраз оця войовнича група Кремля, які займають позицію разом із Шойгу, Патрушевим, воювати до побєди, хоча не зрозуміло до якої. І тут Путін поставив крапку в цьому питанні. Поки що ця вежа, вона домінує, але це не факт, що буде домінувати далі. І в Ріо-де-Жанейро це могло стати такою собі, знаєте, початком історії Ялти-2, коли, наприклад, керівники, лідери найбільших країн світу почали б домовлятися про світопорядок на найближчі там кілька років. Була ініціатива, навіть розмови ходили перед початком роботи цього зібрання, що немає одностайної думки щодо декларації підсумкової, тому що багато країн висловлюються проти. Зараз, як ви, от, пані Іро, говорите, там нібито з цим заспокоїлося, Україна там не буде домінуючим питанням. Це мені особисто вказує на тлі рішення Вашингтону, це найключовіший момент, що цим питанням вже буде займатися не в рамках Великої Двадцятки. Що Сполучені Штати Америки, знову ж таки, за погодженням із Трампом, Байден, я не маю цьому сумніву, ухвалили рішення дати зрозуміти Путіну, що він повинен сісти за стіл переговорів без будь-яких умов. Без умов, зовсім. Приходиш, сідаєш, білий аркуш, ми починаємо розмовляти.
Тобто спочатку буде припинення вогню, хоча думки зараз у моїх колег розходяться, що його не буде. Потім ми сідаємо розмовляти. Ну, звісно, зараз взагалі нічого не вказано на те, що вогонь може бути припинений. Але давайте трішки почекаємо. Коли буде знищено з десяток других складів із боєкомплектами, так як то було в Харківській, Херсонській області, коли ми використовували хаймерси у 22-му році, ну, ситуація там кардинально зміниться. Я навіть не маю сумніву. Чому зараз, наприклад, росіяни такі, скажімо так, успішні на полі бою? Тому що купа кабів, куча снарядів із Північної Кореї безліміт. І це дає їм змогу просуватися. Лише це. Ну і м'ясні штурми. Далі хоче так Путін воювати. Нехай окей, мобілізує півмільйона, подивимося.
А ми будемо бити і по складах, і по ворожих військах, які Путін залучає, і йти до нашої перемоги. А хай на це знадобиться ще скільки часу, ми точно ворога здолаємо. Пане Валерію, майже 2000 людей було з нами в цей час. Вівторок, 19 листопада, в тисячний день тієї війни, яку Путін масштабував 24 лютого 2022 року, а почав проти нас з незаконної анексії Криму майже 11 років тому. Спасибі вам, що ви знаходите для нас час і розбираєте для нас ці теми.
Навзаєм.
Дякую, дякую і вам. На все добре, бережіть себе, до завтра.
Хай щастить.
І вам. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякуємо всім вам, що ви також приходите до нас, слухаєте, активно коментуєте. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube пана Валерія, Клочок Time в описі під цим відео. Там ще більше аналітики. І на YouTube 24-го також. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.